Вирощування помідорів у горщиках та контейнерах – це захоплюючий досвід, який легко здійснити, незалежно від розміру вашого саду, стилю чи якості ґрунту. Контейнери роблять вирощування помідорів доступним навіть для невеликих приміщень, таких як патіо, балкони та внутрішні дворики, а умови вирощування легко контролювати. Вам не потрібні великі грядки-помідори в контейнерах дають чудовий урожай, і ви зможете насолоджуватися свіжими плодами прямо з куща. Варіантів вирощування помідорів у горщиках багато, і при правильному виборі сорту ваші контейнери швидко наповняться плодами. Будь то соковиті помідори для нарізки, м'ясисті роми, улюблені сорти реліквії або солодкі черрі, знайдеться відповідний сорт для контейнерного вирощування. Supremo Roma. Цей гібридний кущовий помідор дає великі плоди рому довжиною більше трьох дюймів і шириною два. Вони ідеально підходять для свіжих салатів, соусів і консервування. Товсті стінки плодів забезпечують довгий термін зберігання. Supremo – детермінантний сорт з високою стійкістю до хвороб і спеки. Рослини компактні, висотою близько тридцяти шести дюймів і шириною вісімнадцяти дюймів, що робить їх чудовим вибором для контейнерів. Глейшер. Цей шведський сорт дозріває раніше інших і дає дводюймові плоди з насиченим солодким смаком. Льодовик стійкий до прохолодної погоди і може плодоносити навіть після легких заморозків. Рослини напівіндетермінантні, досягають двох-трьох футів у висоту і потребують невеликої підтримки. Вони дають рясний урожай золотисто-червоних плодів протягом усього сезону. Chocolate Cherry. Цей сорт відрізняється унікальним пурпурно-червоним кольором і солодким смаком. Плоди розміром в один дюйм ростуть гронами по шість-вісім. Chocolate Cherry – індетермінантний сорт, який досягає шести футів у висоту, тому йому потрібна міцна опора. Плоди стійкі до розтріскування і зберігають відмінний смак навіть при дозріванні в приміщенні. Детермінантні versus індетермінантні сорти. Детермінантні помідори добре ростуть у контейнерах, оскільки мають обмежений ріст і дають урожай за один раз. Індетермінантні сорти плодоносять весь сезон, але вимагають більше місця і підтримки. Вибір правильного контейнера. Для невеликих сортів, таких як черрі, підійдуть горщики від п'яти до десяти галонів. Детермінантні сорти краще садити в контейнери діаметром вісімнадцять дюймів, а індетермінантні – не менше двадцяти чотирьох дюймів. Обов'язково використовуйте якісну ґрунтову суміш і забезпечте хороший дренаж. Кращі сорти для контейнерів. Тамблин Там Yellow.
Цей сорт ідеально підходить для підвісних кошиків і кашпо. Його стебла звисають на два фути, посипані яскраво-жовтими плодами розміром один-два дюйми. Рослина компактна, не вимагає підв'язки. Sweet Million. Гібридний сорт черрі з неймовірно солодкими плодами. Рослини досягають чотирьох-п'яти футів у висоту і потребують опори. Стійкий до хвороб і дає урожай весь сезон. P T O Choice Yellow. Компактний гібрид з яскраво-жовтими плодами. Рослини досягають п'ятнадцять-вісімнадцять дюймів у висоту і стійкі до спеки та хвороб. Відмінний вибір для невеликих просторів. Беттербуш. Цей індетермінантний сорт дає великі, соковиті плоди вагою п'ять-шість унцій. Рослини компактні, висотою близько чотирьох футів, з густим листям, що захищає плоди від сонця. Тайний Тим. Один з найбільш мініатюрних сортів, всього десять-дванадцять дюймів у висоту. Плоди маленькі, півдюйма в діаметрі, але дуже рясні. Не вимагає підв'язки. Sun Gold. Улюблений багатьма сорт черрі з золотистими плодами неймовірно солодкого смаку. Рослини високі, до шести футів, тому їм потрібна опора. Плоди краще збирати злегка недозрілими, щоб уникнути розтріскування. Purple Zebra. Екзотичний сорт з плодами пурпурно-червоного кольору і зеленими смужками. Смак солодкий, з низькою кислотністю. Рослини досягають шести футів у висоту і потребують підв'язки. Cherry Falls. Ідеальний сорт для підвісних кошиків. Стебла довжиною вісімнадцять дюймів усипані дрібними червоними плодами з пряно-солодким смаком. Не вимагає підтримки. Фантастико. Компактний детермінантний сорт з рясним урожаєм маленьких солодких томатів. Рослини досягають дванадцять-двадцять чотири дюймів у висоту і стійкі до хвороб. Укладення. Вирощування помідорів у контейнерах – це простий і цікавий спосіб отримати свіжий урожай навіть на невеликому просторі. Головне вибрати відповідний сорт, забезпечити хороший дренаж, достатню кількість сонця і регулярний полив. Насолоджуйтесь своїми домашніми помідорами.